Прикарпатська делегація зі 150 осіб відвідала Австрію у складі групи представники органів місцевого самоврядування Івано-Франківської області. Зокрема, Коломиї, Снятина та Городенки і запрошені. Мета поїздки – ознайомитися із соціально-економічним потенціалом федеральної землі Нижня Австрія. Група з України побувала у районі Мельк. Поїздку організував голова міжнародної громадської організації «Івано-Франківське земляцтво», депутат обласної ради Богдан Гдичинський. З австрійського боку підтримка керівника австрійської компанії IBS Томаса Шелленбахера. Українці перебували в Австрії 3 дні. Спеціальний репортаж про третій день дивіться далі у матеріалі Галини Досин.
У неділю на зелені свята першим українці оглянули монастир у місті Мельк. Його називають колискою Австрії. Будівля вражає розмірами. Площа, яку він займає, складає 17,5 тисяч метрів квадратних. Довжина однієї зі стін перевищує 360 метрів. Має 1888 вікон, висота куполу 64 метри. Тут є монастирська бібліотека, прикрашена фрескою. У її фондах 1888 рукописів і 750 книг, надрукованих до 1500 року. У 14 столітті монастир був оточений кріпосними стінами, а велика частина нині існуючих будівель споруджена на початку 18 століття у стилі барокко.
Перебуваючи в такому святому монастирі Мельку, ми переконалися, що це люди щасливі, які живуть в Австрії і в цьому краї, і вони наділені Всевишньою такою Господньою ласкою. Я би так сказав сьогодні, перебуваючи в цьому монастирі, що вони виконують всі 10 заповідей Господні. І тому вони живуть в такому раї. І тому все у них так добре, красиво. І ми, навіть перебуваючи в цьому краї, відчуваємо себе як вдома.
На завершення поїздки традиційне фото, а від керівника австрійської компанії IBS Томаса Шеленбахера всі сільські та селищні голови отримали ноутбуки.
Такої щедрої доброти за цих 3 дні, що ми побачили. А я, так як я перший раз в такій поїздці, я не знаю, ми всі просто схвильовані настільки, що добре сказати, ми не хочемо вертатися додому.
Вже у Відні українці оглянули центральну частину та визначні пам'ятки і завершили знайомство з Австрією на площі Шведенпляц. Галина Досин, Богдан Малецький для подій телеканалу НТК із Австрії.